Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таку зброю, як eram, які по суті є гібридом авіабомби та крилатої ракети і можуть знищувати цілі на відстані у понад 460 км. Саме їх нам будуть продавати США вже через кілька тижнів. Отож, поїхали! Вперше про існування керованого боєприпасу eram, який по суті є гібридом авіаційної бомби та крилатої ракети, стало відомо у липні 24-го. Тоді повідомлялося, що це озброєння повітряного базування Сполучені Штати роблять спеціально для України, а замовником виступили повітряні сили США. Запуск виробництва мав відбутися не пізніше 2 років після укладення контракту. Виходячи з того, що за півтора місяці eram вже мають бути поставлені Україні, то розробник зі значним випередженням впорався із завданням. Щоправда, виникає питання, чи не буде якихось підводних каменів і повторення історії з тими ж GLSDB для ракетних систем HIMARS, які виявилися неефективними в умовах роботи ворожого РЕБ. Тоді США довелося проводити додаткові роботи над цим озброєнням перед відправкою наступних партій для України. Можна обережно припустити, що удари ракетобомбами eram по тимчасово окупованих територіях Україна може здійснювати без зайвих погоджень, а на удари по Росії треба буде окреме зелене світло від США. Повертаючись до eram, то раніше також були оголошені очікувані обсяги виробництва у кількості до 1000 ракетобомб на рік. З урахуванням цього факту поставка понад 3000 оголошених для України eram може розтягнутися на декілька років. Але знову ж таки незрозуміло, коли саме стартувало виробництво цього озброєння. Можливо, у штаті вже сформували певні запаси для України. З новин про eram також варто згадати, що на неї можна поставити головку самонаведення Quick Sink Quick Sink, завдяки якій є можливість уражати морські цілі. Також були плани зробити з eram дешевий перехоплювач БПЛА. Отож, тактико-технічні характеристики ракети-бомби eram ви можете зараз бачити на екрані. Дальність на 460 км – це дуже непогано. Отож, друзі, дякую за перегляд відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ракету-бомбу під назвою eram.